Всім доброго дня! З вами дядько Сашко і продовження великого ремонту. Так, що ми викотили ми коробку. Це вже все максимум. Тележка вперлась, все крутили за кордон. Викотився він сантиметрів вісімдесят. Тепер, що ми робимо? Підпираємо кабіну трошки жорстче. І робимо от такий от тельфер. Через кабіну брусочок. Там примотали до крана. Зараз зачіпаємо паучком отут і піднімаємо, піднімаємо вгору і знімаємо, і тоді її на, на поддончик, і там будемо розбирати. Так, вот так вот получается. Коробка висить у нас на типа крані. Вот така вот красота. Ну, цей цілий, двісті дванадцятий. А тут трохи шаболдається ось. Made in Belarus. А зроблено в Україні. Трактор. А подшипники Білорус. Значить, ішла крупна агрегатна зборка. Коробка, мост, все приїжджало оттуда. Так, ну все, вот така вот красота. Сейчас, сейчас будемо отсоединять дальше. Так, таким самим образом знімаємо і гідробак, щоб добратися до цієї шестерні, поміняти подшипнички. І роздатка буде легша. Вот так. І тепер мускульною силою тягнемо по досточці на, на поддон. Вот. А тепер і проміжутка пішла. Так само, як і гідробак, і коробка. От вам і проміжутка. Сцеплення вже знайшов косяк. Пальчик виліз із лапки, розшплінтувався. Те, що я казав, що шплінт лежав в лючку. Косячок уже знайшовся. Так, ну зараз будемо мити і розбирати.
Так, яка біда в сцепленні. Поскидали ми усе, коротше, розшплінтовані на лобки ці пальчики ось. Один витягли, вставили отверточку, зараз зажмемо тиски, бо воно сильно розжимає. Зажмемо тиски, зашплінтуємо пальчика і буде, і буде ляля. Диск теж під вибраковку, треба їхати по диск новий, ступицю розшатало. Дуже, зараз буду показувати по ходу діла. Бачите, розшплінтовується якось воно з другої сторони, це наче є, а з другої сторони взагалі не було. Коротше, шплінтуємо і ставимо. Так, продовжуємо відеоотчет за проделану роботу. Так, сцеплення, сцеплення. В принципі, реставрація пройшла досить таки недорого. Не було шість шплінтів не було. Вони один зломаний, одного не було. Пальчики трохи повилазили. Ну, коротше, дивіться, я як знімав, накернив ось отут меточки і тут меточку, щоб собрати його на цей. Диск я привіз, поставили от такий ми ось білорус. Тут їх номера, номера, номера. Ну тут ось якийсь відмічений. сто шістдесят одинадцять тридцять. Так. Узяв самий дорогий, мелітопольський дешеві, потім іде тапа, ну я взяв білорус. Він геть копія один к одному із нашим, тільки не такий матеріал накладок. У мене якийсь він із ось з ворсом. Якісь такі накладочки, а там обична така накладка, але оці всі демпферні пружини, закльопки, ступичка, все один к одному. Так, ну причину, причину вібрації ми знайшли. Коротше, ступиця. Ходить ступиця. Порядка трьох міліметрів ходила ступиця. І отут, ось на, на маховику виработки вообще ноль. Ні на цій плиті, ні на меху виработки геть не було. Ноль. Тобто сцеплення не буксувало, все працювало адекватно, все замечательно. Диск поставив новий, ми його ще не зажимали, тому що треба виточити оці приспособи з валом і така ответочка сто десять міліметрів, щоб відрегулювати лапки тепер. Пальчики були, лапки Лапки, в принципі, всі рідні. На одній трошки чуть-чуть зачіпається пальчик. А ці дві гладенькі геть. Вот. Це ще не регулювали лапки, треба виточити цю пластинку, так. І тоді тільки зажмем диск. Тепер, що ми? Люфто приїжджав спеціаліст, який робить мотори, іменно трактори вісімдесят два. Подивився, сальника сказав не мінять, кращого ти не поставиш. Ну, воно там не мокре, може там якась пиль така поприставала, ну, не тече він, так? Осьового люфта нема, там до пів міліметра. Так, ідемо до... Це у нас лежить роздатка із сцепленням. Тут, в принципі, всі люфти в допусках. Він помацав за всі вали. Тобто, ось моя, дивіться, от, отводочка. Це за одинадцять год роботи. В одному місці тільки ось блискунець набило. І все. Тут замінимо колечко сальника. Хоча він був досить непоганий, такий м'якенький і все, нічого. І навіть стрілочка направлення движения була, то есть якісний стояв. Ну, все одно ми поставимо. Завтра поїду, підберу імпортного. Е, Шестерня привода масляного насоса. Тут були два триста п'яті подшипники. Тоже я їх вибив. Шатаються вони, ну, не критично, ну, розбирати дуже багато, щоб їх замінити іменно за них. Міняємо. Тепер, саме таке неприятне, це е, шаталась у корпусі оця ось. Це під триста п'яті подшипники. Ну, я ось он меддю так по колгоспному сказати, бо точить, звісно, це время багато займе. Його скільки, я взагалі в шоці. Ми все порозбирали. Я не знаю, коли ми його соберемо. Так, і всередину туди підібрав колечко, бо там колечка не було резинового. З заводу масло текло отут поза шкурою, попід оцією втулочкою. І тут, зараз.
Так, сюди ми поставимо колечко таке, воно його вдавить туди плотно. Потому що втулка просто, просто втулка. Ніяких там колечок всередині немає. І оце тудою підтікало масло. Сюди ми поставимо колечко. Так, нові триста подшипники. Оці всі вилочки. Дивіться, все воно як нове. Ніякої ні вироботки, нема нічого. Абсолютно, абсолютно прекрасно. Так. Коробка. Буду міняти оці двісті дванадцять подшипники. Два штуки. Вони трошки і в корпусі шатаються. І цей теж наварим. Ну, шестерні все. Шестерні все як нове. Тобто все, в принципі, працює. Мастер сказав, що нічого, з таким ще буде їздити десять год. Ну, все одно ми трошки тут підзамінимо подшипничків. І треба буде порегулювати. Отут є трошки осьовий люфт в оцій шестерні. Може видно, може ні, шатається. Ну, так, шестерні всі хороші. Хвостовичок то, що надо, закручений. Він сидить на стоп різьбі, кстати. На стоп різьбі. Купив я колись флакончик, посадив його. Це ще було, ще ютуба не було, він у мене розкрутився, наверно, трактору було років чотири. Так. По гідробаку. Ну що тут гідробаку? Шестерня нормальна, прокладочки поміняємо. Отут замінимо втулочки. Оці новенькі поставимо. І буде, буде красота. Ну все. Ставимо пальці вгору. І завтра будемо щось пробувати собирати. Бо дуже ми багато розібрали. Так, все, всім спасибо.